Вітаю, друзі. Знаєте, коли собаці нема що робити, вона лиже яйця. Коли Кабмін не знає, що робити, він заважає побудові оборонних споруд. І робить це не випадково, а навмисно. Я не жартую. Зараз буде інформація, яка в мене взагалі мене розірвала. Тому що коли Кабмін, який повинен займатися допомогою при побудові оборонних споруд, заважає їх робити і не дає робити це в тих місцях, де фактично наступ найвирогідніший, наступ ворога, то в мене запитання, на кого працюють ці люди? А в мене з'явилося два листа від Мінфіну про заборону переказів коштів від одних муніципалітетів іншим для облаштування фортифікаційних споруд. Абсурд в забороні допомагати муніципалітетам одному одному. Це взагалі якісь, це, це, це маячня, такого не може бути. Ми навпаки повинні допомагати один одному, тому що треба розбудовувати е, систему захисту. Е, для того, щоб хтось розумів, що це не нова історія про допомогу, е, в дві тисячі двадцять другому році е, міста Західної і Центральної України перерахували до окупованій Київщині, е, Чернігівщини і Херсону приблизно чотириста десять мільйонів гривень прямих коштів. Крім допомоги будівельної, були ще допомога людьми, технікою. Коли військові звільнили Херсон, у міста не було нічого. Потрібно було хоч якось е- врятувати ситуацію, потрібні були живі гроші, платити зарплату, чистити завали, відбудовувати інфраструктуру. Це зробили. Чернігів відбудував понад сто п'ятдесят зруйнованих багатоповерхівок саме так, без державних грошей. Муніципалітети знаходять кошти по всьому світі, навіть на Тайвані. Ще раз, наш Кабмін не може знайти гроші, а муніципалітет знаходить і допомагає. А як допомогла держава? Ну, держава потужно допомогла, вона заборонила громадам напряму перераховувати одній одній гроші, і на початку повномасштабного вторгнення ще це можна було робити. А з листопада двадцять другого через урядову постанову дванадцять тридцять дев'ять тільки з дозволу Мінфіну. Щоб ви не думали, що я якось голослівно це заявляю, будь ласка, це відповідь а, нашого прославленого Мінфіну. За перший заступник міністра Денис Улютін це написав. І тут про що йде мова? Що Міністерство фінансів України відповідно до листа Броварської міської ради Броварського району Київської області, дати такої-то, щодо погодження передачі міжбюджетних трансферту повідомляє. Бла-бла-бла-бла-бла, да, ми якби за, що можете допомагати, супер. І останнє, враховуючи зазначене, Міністерство фінансів України не погоджує передачу міжбюджетного трансферу з бюджету Броварської міської територіальної громади Київської області до бюджету Білопільської міської територіальної громади Сумської області на оплату послуг ескаваторів та вантажного автотранспорту з навантаження, розвантаження, перевезення та встановлення тетрайдерів бетонних протитанкових пірамід. Відповідно до проекту рішення Броварської міської ради про передачу міжбюджетного трансферту. А дивіться, це можна вважати випадковістю, якщо б не такий самий лист від Чернігів. Як ви бачите, і це, це не жарт, це справді не жарт, тому що ну, в мене з'явилося відчуття, що там трохи поїхали глуздом. А, розумієте, коли ці люди взагалі таке роблять, в мене тільки одне запитання. А що вони хотіли досягти? Ну, тут заборона Київській міській раді фактично передавати. От про що йде? Відповідно до закону України про місцеве самоврядування в Україні, до повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад у галузі оборонної роботи належить організація та участь у здійсненні заходів, пов'язаних з мобілізаційною підготовкою, підготовкою і виконанням завдань територіальної оборони на відповідній території. Раз. І в кінці. Врахо... Це Київській міській раді відповідають, що вона не може допомогти побудувати Чернігівській області оборонні споруди, тому що у Чернігова нема грошей, у Києва є. Але Київ розуміє, що якщо Чернігів прорвуть, до Києва підійдуть. Київ, як будь-яка розумна територіальна громада, вона розуміє, нам не потрібно, нам треба зупиняти ворога на самому початку. Ну, не як президент пропонував шашлики готувати, а готувати оборонні споруди. Так, якщо б Київ зараз запропонував передати чотириста мільйонів на шашлики, мабуть, травневі, це Кабмін може і погодив. Ну, тому що це в канві рішень президента. А тут, тут трохи інше. І відповідь. Враховуючи зазначене, Міністерство фінансів України не заперечує щодо передачі міжбюджетного трансферу з міського бюджету міста Києва, уважно, до бюджету Чернігівської міської територіальної громади Чернігівської області відповідно до проекту рішень Київської міської ради про затвердження договору про передачу коштів між місцевими бюджетами лише в частині виділення коштів для відновлення інфраструктурної інфраструктури міста. Ще раз, на оборонні споруди не можна, в кінці, а на відновлення можна. Якщо русня прорветься, відновлювати знову буде значно важче і більше, не буде, може, навіть що. Але в Кабміні якось живуть своїми історіями. Ви розумієте, про що йде мова? Кабмін забороняє тим громадам, в яких є гроші, передавати тим, у кого немає, на побудову оборонних споруд. Білопілля зараз це майже край, це початок, е, можливо, е, наступу Росії. Треба там щось будувати, треба багато будувати. Хочуть ставити тетрайдери. Ні, не можна. Дайте гроші тоді ви, Кабмін. Ну ні, ми не будемо давати. І коли я запитав а, у злих язиків з Кабміну, ну, давайте відверто, а в чому причина? Щоб я розумів, ну, давайте так. Мені з Кабміну сказали, а це щоб мери не піарились. Я сказав, що?
Щоб мери не піарились. Вони просто вважають, що це піар для мерів. Не оборона України, а піар. Ну, до речі, так само в кінці минулого року забрали військовий Пе Де Ф О, щоб міста не допомагали військовим і не піарились. Раніше, пам'ятаєте, мери звітували, ми купили це, це, це. Зараз ніхто нічого не купує, але і щось Кабмін десь ці гроші не може зрозуміти, як, куди і куди пішли. Про мільйон дронів, пам'ятаєте, який президент обіцяв, обіцяв з цього самого Пе Де Ф О? В мене запитання, та де той мільйон дронів? На кінець травня Україна повинна була забезпечити, держава, військових чотириста шістнадцятьма тисячами дронів, а дала трохи більше ста тисяч, де ще триста тисяч. До речі, якщо б це робили територіальні громади, все було б вчасно. Але все як завжди. Розпилити гроші, заборонити видавати гроші, це у нас Кабмін може. Хоча, давайте відверто, що Кабмін? Кабмін робить тільки те, що кажуть йому на Банковій п'ять-шість менеджерів Зеленський і Єрмак. Кабмін – це орган, який просто озвучує команди з Банкової. Тож на Банковій не хочуть, щоб мери це робили. До речі, коли, зато ми зараз читаємо велику кількість матеріалів журналістів-розслідувачів і бачимо, як на Харківщині побудувала держава оборонну споруду, пам'ятаєте, скандали які? А зараз ми будемо бачити, мабуть, такі скандали на Сумщині. Ну, тому що держава цим не займається, а іншим громадам забороняє. До речі, щоб ви розуміли, та постанова дванадцять тридцять дев'ять, яка забороняє це робити, її хотіли зробити навіть законом. Протягувала її голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. Та сама Олена Шуляк, яка протягнула закон п'ять шість п'ять п'ять для того, щоб фактично підтримати своїх близьких, мабуть, а мабуть, ще когось, не знаю, як це що в її голові, з будівельної галузі. Європейська комісія в своєму звіті написала, фактично, якщо перевести на людську мову, що якщо Україна підпише цей законопроект, він стане законом, то Україна може забути про Євроасоціацію. Взагалі, ми не станемо членами Євросоюзу. Ну, щоб ви розуміли, що це за закон такий гарний. Так от, Олена Шуляк протягнула навіть е, це, але Зеленський не підписує цей законопроект. І, до речі, за це йому респект. Знаєте, я завжди кажу, коли є за що хвалити владу, я її похвалю. Це не є проблема. А, але проблема в іншому. Дивіться, з тих відповідей, які надав Мінфін, що він заборонив передавати кошти однієї громади в іншу для облаштування фортифікаційних споруд, ми розуміємо. А У громади не вистачає грошей, але їй забороняють отримати від іншої громади. Просто не хочуть і все. Заборонили. До речі, дивіться, не на барабани чи кондиціонери, не на великі пательні, електропательні, чи ще щось, що любить займатися у нас влада на Банковій, ні. А передаються на оборонні споруди. Так от, на позиції військових і захист цивільних. Так от це, це не дає робити Кабмін, не дає по команді з Офісу президента. І це повинно змінитися, тому що ця маячня вже притомила. Тому що замість того, щоб рятувати країну, ці дебіли і далі живуть виборами і майбутнє. А вдруг хтось буде піаритись, а вдруг хтось зможе потім обратися. Зможуть. У вас все одно нікого не буде. По більшій кількості з вас будуть карні справи. Хтось з вас тече до Саудівської Аравії, Бахрейну, Оману чи Арабських Еміратів. Хтось втече в Китай і буде жити там. Ми це розуміємо. Частина, до речі, я не буду здивований, з'явиться в Росії. Ну, тому що свою агентуру Росія врятує. Але Україну треба рятувати сьогодні, щоб майбутнє було і щоб вас не було. Я розумію, що вам це не подобається. Ті, хто заважають будувати оборонні споруди. Але нас зацікавила ця ситуація. Всіх. Тому що як так може бути? Мінфін офіційно виступає проти будівництва протитанкових пірамід в місті Білопілля, що постійно обстрілюється рашистами і знаходиться на передовій Сумській області. Мінфін офіційно повідомляє Київську міську раду, проголосувала за допомогу Чернігову, що якщо вони хочуть перерахувати гроші на заходи з територіальної оборони громадянам на північі країни, то повинні це кошти перерахувати до держбюджету, а той вже там передасть чи не передасть, це окрема історія. І, скоріш за все, знов, як завжди, попилять, <clears throat> як на а, Гідроенерго передали гроші в вісім і сім мільярди без тендерів, без торгів, просто своїм якимось компаніям, такимось. Отак ось і передадуть. Ми це розуміємо. Але напряму допомагати громадянам облаштувати укріплення, як потрібно військовим, Мінфін забороняє. В мене якийсь когнитивний дисонанс. На інфраструктуру кошти давати можна, на фортифікацію і оборону давати не можна. Щось з головою погано. Що відбувається? Мені здається, що в гонитві за рейтингами і в гонитві за намаганням придушити децентралізацію, яка була успішно проведена до приходу Зеленського у владу, влада переграла вже саму себе. Те, що відбувається, це ганьба. Це ганьба і злочин, бо під час війни всі повинні займатися захистом країни, а не прорахуванням своїх можливостей переобратися знову. Це про Офіс президента і його посіпак.
Тому, знаєте що? Давайте відіграйте це назад. Ця постанова повинна бути скасована. Заважання громадам допомагати одні іншим – це злочин. Це злочин з боку Кабміну, який виконує вказівки Офісу президента. І якщо знову будуть там проблеми, і знову ми побачимо прорив через те, що не були встановлені протитанкові піраміди, то можна буде сказати, що заборонив це робити все ж таки не хто-будь, а заступник міністра фінансів України, пан Денис Улютін. Тож ми будемо знати, хто заважав своїм рішенням, навіть ґрунтуючись на постанові Кабміну, а не на здоровому глузді. А ми все одно переможемо всіх ворогів, як внутрішніх, так і зовнішніх. І все буде Україна. Як би вони нам не заважали. Па-па.